До нашого фонду звернулася Харківська обласна військова адміністрація із проханням допомогти із подарунками до Дня Святого Миколая для дітей із родин внутрішньо переміщених осіб. Це 60 дітей, які були змушені залишити свої домівки через бойові дії, переїхали з прифронтових громад і наразі проживають у гуртожитках. Сьогодні ми з радістю передаємо їм солодкі подарунки, надані завдяки підтримці шведської компанії Oriflame. Така допомога дарує дітям атмосферу свята, щирі емоції та відчуття турботи.
Велике спасибі благодійному фонду «Мирне небо Харкова» за співпрацю. Сьогодні у нас спортивне свято до Дня Святого Миколая. З дітьми проводили тренування, проводили ігри, проводили різні заходи, такі дуже цікаві для них. І дуже приємно те, що благодійний фонд в такі надскладні часи знайшов можливість і такими дуже-дуже гарними гостинцями привітали наших діток, які проживають в гуртожитку. Спасибі вам велике за це.
Велика подяка за солодкі подарунки до свята Святого Миколая від чудової організації «Мирне небо Харків», благодійний фонд. Дуже дякую від всього колективу Харківської обласної адміністрації «Спорт для всіх», особисто від мене. Дуже дякую.
Дякуємо нашим партнерам за внесок у цю добру справу та також усім, хто підтримує нашу місію. Разом ми створюємо дива для тих, хто цього потребує найбільше.